Доброго дня всім. Сіємо кукурудзу, цукрову. Що це таке йде?
Камберлен.
Це Камберлен. А що ми тільки що сіяли?
Ракель і Хайдлоу.
Сіяли Ракель і Фай...
Хайдлоу.
Хайблоу. А це сіємо
Камберлен.
зараз Камберлен. Не розсипай.
Блядь.
Скільки це Камберлену цього?
Десять.
десять тисяч. Це по п'ять тисяч в мішку, так? Да? У цьому пакетику.
Ну да, по п'ять тисяч.
По п'ять тисяч в пакетику сіємо ми скільки ж? сорок сім тисяч, так? Да?
Да.
сорок сім тисяч на гектар сіємо. Цього є в нас десять тисяч і ще. Перфекта ще є. А перфекти скільки? По п'ять тисяч. Ще перфекти є десять тисяч, два мішечки. І цієї
По три тисячі.
мегатон. І цієї є в нас чотири таких пакетики. По скільки тисяч?
Три тисячі.
По три тисячі. дванадцять тисяч.
Так, це
Попередньо було кинуто сюди карбомід. Скільки кілограм?
три тисячі.
триста кілограм на гектар. І зараз кидаємо Ярамілу. шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. По скільки? По сто тридцять кілограм вроді. І кидаємо по сто тридцять кілограм Яраміли в рядок. Там вже посіяна під пленкою. Ну, у теплиці сіяна розсаду. А це сіємо вже прямо. Так що буде цукрова кукурудзка цього року. Була проведена культивація. Ну, боронами закриття вологи. Культивація один слід, розкидання добрив і другий слід заробка добрив була. Е, погано трохи роз-, розроблено, це була весняна оранка. Попередник тут капуста і там трохи помідори. Є відео, яке я тут дискував її вже весною. Ну, от, після кап-, капусти полишалося. Це посюди. А тут буде, напевно, це тут гектар, а тут по соняшнику будемо досівати. Ну, тут теж кидались, тут по соняшнику далі основна площа буде соя, і там була кукурудза. Сьогодні будемо сіяти соняшник. Зараз досіємо. Сіємо соняшниковими дисками, по-моєму, на двадцять шість отворів.
Ми торік так сіяли, цього року так сіяли. Не, непогано виходить воно. Ну як непогано. <laughs> Як має сіяти. А тут посіяна кукурудза. Проста, на зерно. Пару днів назад. Може, знайдемо зараз. Тільки вона починає прокльовуватися. А посіяна вона днів шість вроді би назад. Холода були, ну воно в волозі. Це кукурудза тут, мабуть, ВН, Внісовська В Н шістдесят три шістдесят сім. Кажеться. Ладно, зараз важимо, розсипаємо. Ну, нема що тут, їдеш вперед та їдеш. Ну що тут показувати? Розказав. Показав, як зважуємо. Приблизно важимо, скільки є в мішечку. Ділимо і потім розсипаємо по секціях. Все. Всім всього доброго, гарних врожаїв. До побачення.